Харчування для військовослужбовців та ветеранів війни. Звенигородська районна лікарня.
Це відео виклав у мережу ветеран російсько-української війни Сергій Кругов. Із лікарні його виписали, і нині він перебуває поза межею Черкаської області. Про це розказав у телефонній розмові.
Я не хочу наговорювати там на когось і того чи іншого, бо я все-таки виклав те відео в інтернет не заради того, щоб там десь на когось наговорити чи когось виправдати, що там хтось погано готує чи ні. А просто виклав. Я навіть не думав, що навколо цього всього все таке розгориться. Я місцевий лікувався, в мене була змога потрапити додому, там сісти в машину, приїхати додому, похарчуватися. А які люди, які лежать у лікарні, не місцеві, добре, візьмемо, наприклад, військовослужбовців. От в мене є хлопці тут лежали, які були з Лисянки. У них немає кому з дому принести нормального поїсти. А коли приносять йому перловку і дві картоплини, вибачте, мене це зацепило.
Головний лікар закладу Вардан Айрапетян пояснює, набір продуктів та меню для пацієнтів формує Міністерство охорони здоров'я.
Наприклад, то був суп овсяний. Скільки овсянки має бути, скільки картоплі має бути, 2,5 мл олії має бути, 6 грам солі на добу. Не на одне блюдо, а на добу.
Фінансують харчування коштом місцевої територіальної громади, а також за гроші, сплачені Національною службою здоров'я України за надані медичні послуги, каже головний лікар.
Прошлий рік ми потратили на харчування 980 тисяч, а цей рік за 9 місяців вже 1 100 000. Ціни ростуть.
Нині в лікарні, розрахованій на 250 ліжкомісць, перебуває 150 пацієнтів. На кухні для них саме готують обід, розказує шеф-кухарка Надія Гончар.
На перше ось борщ у нас. Борщ без м'яса.
Окрім борщу, ще дієтичний суп – вівсяний, такий самий, як на відео, що виклав Сергій.
Теж дуже смачно, ну, соль.
Алла Чикаленко – медична сестра із дієтичного харчування.
Я тут для того, щоб все куштувати, щоб проконтролювати, що вкидається і що видається людям.
Окрім супів, Алла Чикаленко сьогодні дегустує сирно-макаронну запіканку та розказує про тижневе меню. Воно у них, каже, стандартне.
У нас так було завжди. В понеділок ми старалися дати яєчко до супу. У вівторок ми старалися давати котлету на друге, до макарон, до каші. О, тепер у середу у нас був такий день, там, ну, у четвер ми завжди старалися давати рибу, теж до другого. Ну і в п'ятницю, як дозволяли кошти, ми завжди давали запіканку. Дівчата з дому навіть кріп несуть, якийсь, щоб той суп прикрасити, якийсь перець.
Самі роблять консервації, показує дієт-сестра. Говорить, овочі надають місцеві підприємці. Дмитро Фьодоров – військовослужбовець Харківської ТРО. У цій лікарні, каже, лікує наслідки травм, отриманих у 22-му.
Сьогодні сьомий день, в принципі, сподобалось все. Все, що дають.
Щира благодарність.
Дмитро, як і решта півтори сотні пацієнтів, сьогодні пройшли анонімне опитування з єдиного питання – чи задоволені харчуванням у лікарні, розказує головний лікар.
Травматологічне відділення, лор-відділення, кардіологічне, інфекційне.
Один неврологія ні. Остальні 24 так. Двоє хворих незадоволені на всю лікарню. То естественний процес. Всі задоволені не можуть бути. Піднімемося, узнаємо, що їх не устраивает.
Такі анкетування ініціює обласне управління здоров'я, розказує перша заступниця голови обласної військової адміністрації Наталія Кравченко.
Зокрема, говоримо про те, що наші військові мають, які перебувають на лікуванні, вони мають мати кращі умови. Тобто ми маємо їм дати все, на що вони заслуговують, в тому числі і поліпшене харчування.
Ця відеоскарга на харчування перша у цьому році, розказує Наталя Кравченко. В обласний департамент охорони здоров'я не надходило, каже, жодної.
Ми, коли формуємо бюджети, ми маємо аналізувати фінансову спроможність закладів охорони здоров'я. Вартість харчування коливається десь в одних 100 гривень, в одних 90 гривень, в одних 50 гривень за день.
Мене, наприклад, це обурює, тому що тих кормлять чим можна і виділяється по 10 тисяч гривень, і тут кажуть 13,50 виділяється на порцію по якійсь там формі, по меню, по составленому. То, ну, де ж правда тоді?
Проведемо відповідну роботу і сподіваюся, що у нас таких більше випадків не буде.
Наталія Кравченко каже, при формуванні бюджету на наступний рік візьмуть до уваги фінансову ситуацію цієї лікарні. Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.